Я закінчив дипломатичну академію М З С Радянського Союзу і саме спеціалізувався по Угорщині. Я вчив угорську мову, я захистив кандидатську дисертацію по Угорщині. І тому мене зразу після закінчення академії направили першим секретарем посольства Радянського Союзу в Будапешт. І вже в Будапешті я домовився з послом, Стукалін був такий Борис Іванович, що я буду займатися республіками, тоді, тоді це модно було. І в першу чергу я розпочав займатися Україною і встановлювати стосунки між Україною і Угорщиною. Справа в тому, що Конституція України, вона давала право Україні, навіть радянська конституція, займатися міжнародною діяльністю. І я переконав першого секретаря Ц К партії Івашко, я з ним зустрівся в Москві, був у відпустці, що нам треба ці стосунки будувати. Йому це сподобалося, і він послав туди першу делегацію на чолі з міністром закордонних справ Зленко Анатолієм Максимовичем. І я приймав цю делегацію, організовував там їй зустрічі з президентом, і з міністром. А потім вже була, вже при Радянському Союзі була, був візит офіційний голови Верховної Ради України Кравчука Леоніда Макаровича в Угорщину, яку я теж організовував. Це було тридцять першого травня дев'яносто першого року, ще Радянський Союз був. І тоді ми підписали вже дев'ять угод з угорцями. Це був прорив, це перші угоди були, це була фантастика. І тоді вже Кравчук мене об'явив тимчасовим повіреним України в Угорщині, але це була афера, тому що я був радником радянського посольства, і мені посол зразу сказав, я тобі зарплату не плачу, хай твої хахли тобі платять і так далі, і так далі. <laughs> Ну, слава Богу, він доплатив. А потім вже в березні місяці я вирішив створити посольство. Я поїхав до Зленка, кажу, я буду створювати посольство. Він каже, де ти гроші візьмеш? Я кажу, я грошей вас не прошу. І я верну, він каже, створюй, створюй, а його руховці дуже критикували, що нема ніде посольства. І я їхав через Ужгород, взяв в лісбанки п'ятдесят тисяч гривень кредита. Приїхав в Будапешт, і мені угорці зразу дали гарне приміщення. Це було колишнє консульство Ф Р Н. І на, на базі цього приміщення я двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року відкрив перше посольство України в світі. В світі. Ну, оскільки було дуже багато ренегатів каутських, які, значить, у вікно трьохповерхового будинку чи п'ятиповерхового висовували прапор і казали, що вже посольство, <laughs> то е, я для того, щоб ніхто не сумнівався в тому, що це перше посольство, я попросив Володю Огризка, який тоді працював начальником міжнародного управління у Кучми, щоб Кучма поздоровив посольство з п'ятиріччям. І Кучма поздоровив, у мене ця бумага є, там написано, от перше посольство України, та-та-та-та-та-та. Так що сьогодні ніхто не сумнівається в тому, що ми відкрили перше посольство України в світі. Так що я цим горжусь. І отаким чином, правда, казав тоді Зленко покійний, царство йому небесне, що він мене послом не призначить, він мене не дуже любив чомусь. Але приїхав Плющ, подивився, теж покійний, на жаль, Іван Степанович, царство йому небесне теж. І він сказав: Діма, ти будеш послом. Це, каже, по-іншому бути не може, ти знаєш угорську мову, ти знаєш Угорщину, тебе тут поважають. І він добився, що мене призначили послом, отак я став послом. Що стосується української діаспори, яка проживає в Угорщині, то це особлива тема. Я з самого початку розумів, що з цією громадою треба встановити дуже дружні стосунки. Але, на жаль, там був один не дуже гарний чоловік, ну, не буду називати навіть його прізвище, який її очолював і який, е, ну, був засланий козачок, так скажемо. Ну, і я е, все зробив для того, щоб його переобрати. І ми його переобрали, на його місце прийшла Хортяні Ярослава. І з Хортяні Ярославою ми зробили дуже багато гарних е, справ для Угорщини. І, і вони дуже сильно допомагали мені в роботі, я дуже сильно допомагав їм в роботі. Ми відкрили і пам'ятну дошку, значить, в Токаї. А чому в Токаї? Тому що в Токаї шість років проживав Сковорода в знаменитій, в знаменитій цій, значить, в знаменитому посольстві, яке вино токайське поставляло на царський стіл.
І там ця дошка є, що він, на жаль, якби я ще на півроку залишився послом, я б там і пам'ятник зробив Сковороді, вже й домовилися з місцевою владою, що вони дають місце і все таке інше. Ну, не склалося. Ми відкрили пам'ятник разом Андрашу, королю Андрашу і е, нашій королеві Анні, доньки Ярослава Мудрого, відкрили на Балатоні. Ми, значить, відкрили дошку разом на тому приміщенні, на тій будівлі, де була вперше надрукована українською мовою «Русалка Дністрова». От ніхто не знає, що це в Угорщині було. Перша книга українська була видана в Угорщині. Оце цікаво. Ну і, і всі шевченківські свята ми разом проводили. І пам'ятник Шевченка, який ми зробили і відкрили в Угорщині, і потім добилися, що цю площу невеличку назвали площу імені Шевченка. Це біля, біля Міністерства закордонних справ в Угорщині. Тобто ми з цією громадою дуже тісні стосунки були, точно так же, як дуже тісні стосунки були з угорською громадою в Закарпатті. І я їм дуже багато допомагав, і вони це цінують до сьогоднішнього дня. Той Закарпатський педагогічний інститут, який сьогодні в Берегово працює, він е, працює тільки завдяки тому, що я добився їм ліцензії в Міністерстві. На Верецькому перевалі мені вдалося переконати, значить, Ющенка, що там треба відкрити цей пам'ятник тисячоліття винайдення батьківщини, який був порушений в шістдесят восьмому році. І дуже-дуже багато я їм допомагав, і вони це цінують до сьогоднішнього дня. І нещодавно мене нагородили дуже цікавою нагородою цей Берегівський педінститут. Значить, знайшли мене і вручили мені цікаву нагороду імені, значить, Ракоці другого. Так що добрі справи не забуваються. І я завжди, в мене була головна, головний девіз не, не стомлюйся робити добро. Чим більше ти добра зробиш людям, тим більше воно тобі вернеться. Що стосується здобутків Ви знаєте, я завжди вважав, що дипломатія, вона повинна складатися з конкретних справ. Тому що можна відпрацювати і п'ять років, і десять років, ходити на прийняття, значить, час від часу, значить, організовувати візити і бути в середнячках, і ніхто тобі не скаже, що ти поганий, і ніхто не скаже, що ти гарний. У мене інший підхід був, я завжди шукав якісь конкретні справи, які б створювали, знаєте, якусь особливу атмосферу в українсько-угорських стосунках. Ну, цих конкретних справ дуже багато. Якщо говорити про Угорщину, то я вже вам тут називав і пам'ятник Шевченка. Причому це ціла історія, як я це все організовував. Слава Богу, що тоді, значить, цей металургійний комбінат, завод належав Україні в Угорщині, Дунафер, і завдяки цьому вони дали нам сто десять тисяч доларів, і ми на ці сто десять тисяч доларів збудували цей пам'ятник. Це, ну, це фантастика була. Чудовий скульптор Микитюк, він з Львова. Він приїхав, за півтора місяці він зробив цю скульптуру. Угорці казали, що це треба мінімум півроку. Він зробив за півтора місяці. Це я все організовував від, від його проживання до, до того, щоб вилити це, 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 цей пам'ятник. Пам'ятник фантастичний. От знайдіть в інтернеті, подивіться, він сидить з книжкою такий смутний трошки. А е, значить, граніт наш з, з Белічів, Київ, я привіз лабрадорит такий, знаєте, він дуже гарний. Значить, ну і потім цю площу ми перейменували. Потім ми зробили пам'ятник жертвам Голодомору, свічку таку, велику свічку, відкривав Ющенко, плакав, обнімав мене, казав: ой, Дмитро Іванович, який ти молодець, як я тобі вдячний. Цей пам'ятник, ця свічка знаходиться на березі Дунаю, в центрі Пешта, в самому такому популярному місті, там дуже багато приїжджає гостей, там готель рядом величезний, і біля нашого дунайського пароплавства.
Значить, це теж була дуже велика робота і непроста. Ну, я вже вам називав ці всі дошки, Андрашу пам'ятники і так далі. Але якщо брати угорську сторону, то що, ну, Верецький перевал я вже називав, і дуже величезна робота була по створенню меморіалу тим е, угорським військовополоненим, які загинули під Брянкою. Це Луганська область. І це треба було добитися, по-перше, щоб дозволили це зробити, потім е, гроші знайти і, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. І ми відкрили цей меморіал, не знаю його долю, бо він зараз там під сепаратистами, цей меморіал. Але це було наскільки велика подія в українсько-угорських стосунках, що, що ви собі не уявляєте. На жаль, тоді зайняв неконструктивну позицію президент Угорщини Шоєм Ласло. Значить, ну, це довго розповідати. І він не поїхав на відкриття цього пам'ятника. Хоч, хоч це Ющенко готовий був приїхати. І знизили рівень відкриття. Відкривав цей пам'ятник міністр оборони України і міністр оборони Угорщини. Але це дійсно була подія, значить, і угорці це, це дуже, дуже цінили і цінують до сьогоднішнього дня, хоч я не знаю, що там, що там сьогодні. Ну і е, дуже багато я допомагав угорській громаді, от саме по освіті, щоб вони отримували освіту угорською мовою. І е, я добився того, що залишив е, міністр Вакарчук е, це положення, що угорські діти тести е, складали угорською мовою. Ну, тобто це для них дуже важливо було. Вони на кожній зустрічі з президентом ці питання піднімали. Тому, щоб закрити цю тему назавжди, я, значить, домовився з Вакарчуком, я його переконав, він на то погодився. І, і це дало можливість цим дітям поступати в наші е, університети, в наші виші. Тому е, цих таких корисних, конкретних справ було дуже багато. І мені дуже було приємне, коли я закінчив першу каденцію, мене Гьонц Арпад, нині покійний, царство йому небесне, нагородив орденом Він називався «Срібний хрест». І він, коли мені вручав цей орден, сказав такі слова цікаві. Він сказав: ти знаєш, ти такий великий, такий добрий і такий гарний, як Україна. Не було жодного питання, яке я б тобі не задав, і прохання, щоб ти його не виконав. А які в нього прохання? Він такий, отакий чоловік був. Це, у нас ніколи такого президента не буде, це, на жаль. Е, дзвони мені, пане посол, от мені перезвонила жіночка там з Берегова, ти знаєш, її син не поступив, чи донька не поступила в університет. Ти можеш щось допомогти? Я телефоную ректору Сливки Володимиру Юлійовичу, а він був моїм другом, кажу: Володимир Юлійович, ну так і так. Він мені через півгодини дзвонить, каже, вже зарахували. Я набираю Гьонца, пане президент, ваше доручення виконано. І от таким чином він каже, не було жодного питання, щоб ти його не вирішив. І тому саме мале, що я тобі можу вручити, це цей орден. Ну, а потім, коли я вже був на другій каденції, у мене з цим Шоємом Ласло не дуже були гарні стосунки, не такі, як з Гьонцом. З Гьонцом були стосунки як сина і батька. Він мене дуже любив, і я його дуже любив. І, і, а Шоєм ні, він такий, Шоєм юрист, такий закритий. І що ви думаєте, що... Але я скільки багато зробив для угорців, що в нього іншого варіанту не було, як вручити мені ще один орден. І мені вручили орден, який по табелю о рангах, він другий в Угорщині. Це як в Радянському Союзі орден Леніна був. І це називається «Зірка на срібному хресті». І коли він вручав мені цей орден, то він прочитав таку лауденцію. А лауденція – це таке слово е, грецьке, і воно означає е, восхвалення. Тобто він всі мої ці заслуги перерахував. От взяв цю бумажку і потім вручив мені цей орден. А цей орден складається ж з п'яти елементів. Така блямба така, да, платина, срібло, золото. Там. Ну, дуже цікавий орден. Так що оце мої заслуги і перед Україною, і перед Угорщиною. А якщо казати про труднощі, які труднощі? Труднощі вони й сьогодні є, на жаль. Труднощі в тому, що багато керівників України не розуміють, що таке Угорщина, і не хочуть, щоб їм це хоч би я розказав. Якби вони запросили мене, я б пояснив. От Порошенко об'явив Віра, мова, армія. Да? І в мові він поставив цей закон про освіту, який заставляє, значить, дітей угорських з п'ятого класу розпочати вчитися українською мовою. В той же, в той же час нормальних підручників українських нема для угорців, нема вчителів, педагогів, які б їх вчили, цих дітей. Тобто це, це оце нерозуміння, воно привело до того, що на сьогоднішній день українські стосунки, українсько-угорські стосунки е, опустилися нижче плінтуса. І угорці нас блокують в НАТО, в Є С, угорці зараз газ купляють, значить, через турецький потік, а не через Україну. І так далі, і так далі. І ці наші не розуміють керівники, що ці стосунки будуть тільки погіршуватися. Якщо ми не, не вирішимо це питання, а це питання вирішується елементарно, оскільки Україна у базовому договорі свого часу підписала, що ми гарантуємо угорцям вивчення рідної мови від дитячого садка до університету, а є закон про міжнародні договори, який говорить про те, що якщо міжнародні, якщо внутрішнє законодавство протирічить міжнародному, то береться міжнародне. Все елементарно. Це, от ви не юристи, там, які ви мене зараз слухаєте, але оце я вам сказав, і ви це зрозумієте. Тому, якби нам, значить, зрозуміти нашому керівництву Угорщину, тоді б було б знято масу проблем, і Угорщина б і далі була нашим адвокатом в Європі і дуже багато допомагала б Україні. Ну, так, ну, труднощі, звісно, були, і, і було їх досить багато, але е, головне це те, що ми виконували головну функцію, це ми турбувалися про своїх людей, ми старалися людям допомогти, ми старалися, щоб люди себе там не відчували дискомфортно. Що стосується традицій, то ми започаткували разом з Товариством української культури в Угорщині святкування Шевченківських днів. Це дійсно свято, на яке збирається п'ятсот-шістсот чоловік. Це у будинку культури товариства болгар, болгарського, там дуже потужне болгарське товариство. Колись болгари туди були, заїхали давно, і болгари їх навчили овочі ці всі вирощувати, паприку і так далі, помідор, томати. Значить, і ми проводили там потрясаючі ці вечори шевченківські. Обов'язково з України приїжджали якісь колективи, які там виступали. Так що це, це дуже гарна традиція. Наступна, а, ну ми це все розпочинали з того, що покладали пам'ятник, до пам'ятника Шевченка покладали квіти, і це, це і сьогодні існує. Значить, далі дуже цікава традиція, що на всі великі православні свята ми всі збиралися громадою, ну і всею, всею нашою колонією українською, і разом святкували. Спочатку була служба в храмі, а, а після цього, значить, ми всі збиралися там, значить, робили невелике прийняття, там, поздоровляли один одного. Це і, і Різдво, це і Пасха. Значить, отак, така традиція. Ну, значить, ще є така традиція там, ну, не знаю, чи вона існує зараз. Ми виїжджали на Тихонь, о, о, острів, до пам'ятника Андраша і, і Анни, і там теж проводили певні заходи, покладали квіти. Ну і традиційно ми проводили дуже гарні конференції наукові. От одна із них була присвячена Грушевському. Значить, справа в тому, що сама Ярослава Хортяні, вона історик, вона непогано розбирається, і ми разом це все організовували. Причому на ці конференції приїздили люди із Європи, наші українці. Ярослава є головою Європейського конгресу українців, і вона це разом з нами все організовувала. Ну, я не кажу вже про мистецтво. Значить, ми проводили і художні виставки, і, і проводили, проводили концерти, і навіть Українська Балет туди приїжджав, і опера теж організовували це все. Зараз я не можу сказати, що це є з цієї пандемії. Ну, ще була одна традиція, але я поїхав, вона закінчилася. Я робив свої там виставки керамічні, <laughs> значить, там сім виставок я зробив в Угорщині, в різних місцях. Ну, дуже це сприймалося гарно. Посли, які приходили на ці виставки, вони навіть не вірили, що то я робив своїми руками. Що стосується побажання для наших дипломатів, які працюють в Угорщині, там, до речі, послом є Люба Непоп, яку я брав на роботу аташе. І я практично виховав з неї посла. Я завжди кажу, що роботу дипломата такого рівня, як я, завжди треба, значить, рахувати, кого виховав цей. Я виховав сім послів і, і трьох заступників міністра і держсекретаря Міністерства закордонних справ. Тому я вважаю, і Люба, Любов Васильівна, вона ж начальниця велика, значить, вона моя якби вихованка. Що б я побажав їй і дипломатам? Треба більш активно, треба більш настирливо роз'яснювати нашому уряду, нашому міністерству, іншим міністерствам, і навіть президенту, що таке Угорщина. І чому вона сьогодні займає таку позицію в Є С, чому вона займає таку позицію в Європі, наскільки вона для нас важлива. І треба порозуміти одне, що без Угорщини, без підтримки Угорщини Україна ніколи не стане ні членом НАТО, ні членом Є С. Записали в Конституції, хоч десять разів пишіть на кожній сторінці про це. Угорці будуть блокувати і нікуди ви не дінетеся, ніхто вас туди не прийме. Це треба донести до нашого керівництва і пояснити, в чому там справа. Я готовий прийти, пояснити. Я доктор наук, я професор, у мене три монографії по Угорщині, у мене там сімдесят чи вісімдесят статей по Угорщині. Тобто кращого спеціаліста, який би так розбирався в Угорщині і в Україні, я не знаю. Може, ви знаєте, назовіть, я готов буду з ними. Я всіх знаю цих, у, як вони там називаються, хунгаристів. Тому, будь ласка, я відкритий.